Все вже там про Бога знаємо, ми з Богом, Бог в нашому серці. Я от вчора, коли ми тут були в гуртожитку, то всі мені жіночки казали, там все нормально, з Богом у мене все лади. Але я хочу сказати, що Господь нас завжди шукає. І в Біблії є така історія, зараз її розкажу коротко, і будемо вручати вам такі відзнаки, що ви п'ятий раз. Ісус Христос розказав притчу, що у одного пастуха були овечки, і одна з них е, загубилася. І він тих залишив в безпечному місці і пішов шукати овечку. Пішов шукати свою загублену. По горах, по лісах, по цих ярах, по... І він її шукав. І він її шукав доти, доки не знайшов. І коли її знайшов, він зрадів, і він взяв її на руки. І ми всі бачимо цю картинку, що Ісус Христос з овечкою на руках. Це оця, це оця історія. І дивіться, і це не просто овечка, це не якийсь пастух. Це ти, це ти, це я ця овечка. Це Він мене шукає. Він шукає мене в цій моїй кожнодневній суєті, в цьому розчаруванні, в цьому, в цих сльозах, в цих всіх. Він шукає мене, щоб взяти мене на руки. І він шукає зі мною не просто відносин, щоб я знав, що він існує. Я собі тут існую, він собі там існує. А він шукає мене, щоб я існував. Знаєте, як ми кажемо так, у нас таке є прислів'я, у Христа за пазухою, да? От, він шукає нас у Христа за пазухою. І знаєте, я на церковному зібранні весь час навчаю, і я вам це скажу. Є таке слово благословіння. Благословіння. А, і благословіння, воно умовне. Воно, Господь хоче дати всім благословінням, але є умови. От дивіться, ця овечка, ця овечка, вона загубилася, вона десь там запуталась в цих кущах, сиділа в цьому яру і бекала, мекала, і плакала, і чекала, коли чи колись вона сиділа в цьому яру, в цих кущах, в цьому всіх страху. Чи мала вона благословіння? Ні. Ні. Вона мала сльози і вона мала страх. Що буде далі? Прийдуть вовки і її знайдуть скоріше, ніж цей пастух. А коли він її взяв на руки, коли він її знайшов, коли вона до нього прижалася, коли він її прижав, вона отримала це благословіння захисту, покрову. Він зараз її принесе, ці колючки вийме, її рани е, там чимось намаже, її покорме, дасть їй води. Благословіння умовне. Умовне. Тому е, далі. Нам треба подивитись по самому собі. По самому собі.
От просто порівняйте себе з цією овечкою. Якщо я живу в розочаруванні, у мене горіч, у мене, м- у мене страх, у мене е, немає опори під моїми ногами. А, якщо біда за бідою, і вона мені як, якби переслідує, значить, ти знаходишся ще поки що в цих кущах. Сам себе аналізуй, сам себе. Дивіться, я нікого не подозріваю, тому що люди думають, е, я з Богом, дивіться, як наші люди думають, українці. Я з Богом, це означає, що я знаю, що десь там той пастух бродить. Ну, ну, ти знаєш, що цей пастух бродить, але з Богом це отак от. А не просто знати, що він десь бродить, а ти в цих кущах сидиш. Це дуже-дуже-дуже важливо для нас. Так от, тепер, якщо ти, якщо ти ця овечка, яка, яка переживає страх, стрес, депресію, яку під ногами не, ну, не е, твердий ґрунт, а е, е, якісь сумніви, е, ну, і біда за бідою, значить, що тобі треба? Тобі треба, щоб він тебе взяв на руки. Е, домашнє завдання. Домашнє завдання. Помоліться по цій притчі. Цю притчу сказав сам Ісус Христос. Це не притчу не я сказав, ні хтось не видумав. Вона записана в Біблії, ви її можете знайти. Помоліться по цій притчі. І, і скажіть так в молитві. Господь, по всім приметам я бачу, що я овечка в кущах. Я б хотів би, щоб я був на руках, але по приметах я бачу, що я не на руках. Що я не маю цього благословіння. І скажіть, Господь, знайди мене. Я щиро прошу, знайди мене. Отак от візьми мене. І ви можете подумати, е, а чи справді можна отак от жити життям благословіння? Да, в цьому наша християнська віра. Я вірю, я так живу. Я хотів би, щоб багато так людей жили. Е, а, отак от. Отак от. Я вам цього, від цього серця бажаю. Навіть в таких умовах, вибачте, як ви е, тут проживаєте, все одно ти можеш відчути, що він тебе обняв. Все одно. І для цього, до цього стреміться. Не думайте, що я вам лапшу на уші вішаю. Не думайте. Вам це потрібно. Я це маю. Послухайте, я це маю. Я, ну, я щаслива людина. У мене все, от моя донька, у мене три доньки. Все класно, у мене все є. Не за того, що я не в війні живу, не за того, що я втратив. За того, що він мене взяв. І він вас хоче взяти. І тому вся ця зустріч, і тому ця програма. Але більше, ніж програма. Домашнє завдання, повторюю. Приходите додому, сідаєте, закриваєтесь, виключаєте все і кажете: Господь, я бачу, що в мене є розчарування, я бачу, що в мене є страх, я не знаю, що завтра буде, я не впевнена. Візьми мене на свої руки. Я хочу на твоїх руках мати впевненість, що ти завтра про мене подбаєш, що ти завтра мене накормиш, що ти завтра е, е, і я нікуди не пропаду. І якщо ти так щиро поговориш з Господом, Він відповість тобі. Він, знаєте, ще хочу сказати, Господь, Він, Він спасає нас, Спаситель нас всіх, але Він відповідає на індивідуальну молитву, на твою особисту щиру молитву. От Він цього чекає. Ця овечка сама кричала, сама плакала і сама отримала свою відповідь, і сама була взята на ручки. Дякую тобі, Господь, за цих чудових людей. Благослови кожного з їх, в їх побуті, в їх житті, в їх здоров'ї, в їх сім'ї, Господь, в їх кімнатах, де вони, Господь. І допоможи їм влаштуватися, Господь, в цьому житті, але найбільше допоможи їм знайти Твої руки. Знайти Твої руки, Господь. Знайти Твої руки. І скільки б не було років, нехай вони собі, себе уявлять, але або попросять, Господь, або повірять, Господь, щоб Ти взяв їх на руки, Господь, і став їхнім дійсно Господом і Спасителем. Дякую Тобі, Господь. Молюсь в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.